І просто зараз наша рубрика «Ми з України». Цього разу ми відправляємось до Німеччини, місто Дрезден. Там наша Ірина Гулей зустрілась із Олександрою. Дівчина виїхала з Краматорська і перевезла до Німеччини всю свою родину. Давайте подивимось цю історію.
Я їду у відділення експрес-доставки, а вона їде до Дрездена. Повірте, ця посилка потішить не тільки Олександру з Краматорська, який відправляє цю посилку, а й багато інших українців, які сьогодні живуть у Дрездені. І, до речі, для Олександри в Дрездені я замовила доставку кур'єром додому. Скоро все побачите.
No, never give up. No, never give up. Be the last one standing on top.
Я рада вас бачити. Добрий день.
That's who we are.
Добрий день. Дякую дуже.
We can rise together.
Дрезден – центр промислового та культурного життя Німеччини. Місто лежить на річці Ельба. Ми у Дрездені. Олександра одразу запросила мене до себе в гості, але з порожніми руками я ж не можу піти. Тому я вирішила купити на сніданок круасанів, але не простих, а українських. Бо тут просто в Дрездені українки відкрили кав'ярню, де вони випікають круасанчики. Цю кав'ярню відкрила пані Марія, яка живе тут вже більше сімнадцяти років. У її пекарні працюють виключно українки. Майже всі вони виїхали після початку війни.
Я з міста Харків. Приїхала з міста Буча. Мій брат на вій- на війні, батько в Україні чекає нас.
Всі круасани випікають дівчата втрьох, самі варять до них соуси і роблять начинки.
Це з карамелью, це мандариновий, Зана креми, mit кірше.
Нам спакували круасани і міцні обійми з собою.
Передавайте Україні привіт. Ми повернемося.
О! Тепер можна йти в гості. Точніше, їхати на трамваї. Транспорт тут швидкий, пунктуальний і зручний. Але коштує він дуже незручно для українців. Коштує він три двадцять євро. О, дивіться! Боже, як приємно побачити українське в Дрездені. Олександра виїхала з Краматорська разом із двома дітьми. Згодом вивезла сюди батьків і дідуся. Живуть всі вони у цьому мальовничому районі Дрездена. Сподіваюся, я не помилилася адресою. Тут не все так просто.
Hi, careful.
Доброго ранку!
Доброго ранку. Добре, що ви вийшли, Олександра, я вас шукала. Молодший син Олександри в садочку, старший в школі. На господарстві пес і двоє котів, яких Олександра теж вивезла із Краматорська.
Більшість того, що в нас є, ми знаходили на сайтах вживані речі. Багато чого навіть просто на вулиці знаходили. Так, це, до речі, прапор з дому приїхав сюди.
Батьки Олександри живуть через стіну. Родині пощастило знайти квартири у Дрездені поряд.
Доброго дня.
О, добрий день!
Дуже приємно чути рідну мову.
Так, ну все, давайте без сліз.
Справді. Жаліємо, що не вдома.
А чого ви плачете?
Дякую.
Він додому хоче.
Він хоче додому.
Тоді ми всіх зібрали Олександри на ранкову каву із українсько-німецькими круасанами. І тут за столом родина розповіла про те, як важко виїжджали з України.
Ми сіли в евакуаційний потяг. Люди лежали з маленькими дітьми, з тваринами. Треба було переступати через людей, щоб потрапити до туалету.
Коли Олександра із дітьми облаштувалась у Дрездені, то вмовила до себе виїжджати і батьків з дідусем.
Найважче було вмовити дідуся.
Не хотів, не хотів, а що робить? Ми зібралися, і він зібрався і поїхав.
Найважче тут дідусю
Нічого не можна, тяпки нема, лопати нема.
і важко також дітям.
Тут треба заново вчити мову. Він трохи не розуміє, навіщо воно це потрібно йому, бо ми ж типу повернемось в Україну. А ти не можеш пояснити дитині, коли це трапиться. І жити треба зараз, і вчитися треба зараз.
Поки вся родина розповідала нам свою історію виїзду, Олександрі надійшло повідомлення, якого я з нетерпінням чекала.
О, посилка приїхала.
О, а ну давайте дивитись. Це ж ваші подарунки.
Доброго дня!
Добрий день!
Дякуємо дуже.
Тож нарешті я можу вручити Олександрі перший подарунок. І ваші мосюсіньки. Я вам хочу подарувати оберіг з України, який буде от оберігати.
Супер, Боже, яка краса!
Далі ми пішли з Олександрою прогулятись містом. Дрезден після Другої світової війни був повністю зруйнований. З часом німці все відбудували. Тому в центрі міста всі будівлі чорно-білі, як шахівниця. Це тому, що серед білих нових цеглин німці повставляли старі, вцілілі після бомбардування цеглини.
Німці зробили просто неймовірне. Це для мене такий символ відродження, що навіть якщо щось зруйновано, його обов'язково можна збудувати.
Так не плачемо. І Олександрі, і її родині довгий час доводилось пристосовуватись до місцевих правил і менталітету.
Німеччина – це для мене країна дисципліни. Тут дуже важко щось зробити емоційно, тобто тобі треба це планувати.
Сьогодні дівчина наполегливо вчить німецьку.
Бо всі твої досягнення в минулому без мови, вони помножені на нуль. У мене спочатку були такі великі амбіції, я думала, що я одразу на дуже гарну роботу зможу влаштуватися. Але після першої співбесіди мені сказали, що ну класно, у вас гарний досвід, але мова має бути кращою.
Сьогодні Олександра працює у Центрі допомоги українцям. Вона допомагає людям похилого віку оформити всі необхідні документи для життя у Німеччині.
Це мій кабінет.
Саша працює у чудовій команді українок. Вони допомагають із документами, займаються гуманітарною допомогою, працевлаштуванням, допомагають українським військовим, що перебувають тут на лікуванні.
Ми координуємо з цими військовими, потім їх відвідуємо, оформляємо їм документи всі. В загальному в Дрездені було від початку вісім тисяч українців. Тепер їх менше, тому що багато хто повернувся.
Є ще одне дуже важливе місце у Дрездені для кожного українця – Український дім. Тут проходять зустрічі українців, майстер-класи, виставки. Зараз тут проходить виставка фотографій українських дітей, що народились вже в Німеччині. І тут є велика українська бібліотека, у якій Олександра волонтерить.
Я в Excel записую людей, які приходять брати книжки.
І я тут, в українському домі, вручила Олександрі другий подарунок.
Так.
Я не побачила деяких книг, які зазвичай є в українських бібліотеках. Лесі Українки,
Клас.
Кобзаря.
В саме серце. Вау!
Після такого насиченого по-справжньому українського дня в Дрездені ми із Сашею попрощалися на Ельбі.
Сьогоднішній день був насичений зустрічами, обіймами, сльозами, не без цього. Але що мене вразило просто в самісіньке серце, це шалена підтримка від українців тут, українцям. І неймовірна підтримка від Німеччини українцям. За це хочеться сказати величезне і щире дякую.
Правда, крутезний сюжет Ірини Гулей з німецького Дрездена. І коли бачиш наших, своїх, uh-huh. Боже ж серце, передавала наша команда, коли там була. І, до речі, улюблений мільйонами напій, фільтр каву вигадали саме в Дрездені, друзі. А хто винахідник цього чудового напою? Винахідник Зараз дізнаємося. Треба просто вгадати. І у тебе завдання буде, Людмила, просто зараз.
Мм, яке саме завдання?
Значить, дивися, для тебе невеличка така вікторина. Якщо вгадаєш, отримаєш подарунок, який у мене тут є в коробці, а, а, який зробить твоє кавування ще більш приємним і довершеним, прямо скажу. А, мер, значить, а хто вперше винайшов фільтр для кави? Питання. Мер міста Дрезден, домогосподарка з Дрездена, бариста з кав'ярні біля опери Дрездена, інженер з місцевого заводу напівпровідникових пластин. Бам!
М, я думаю, напевне, правильна відповідь найпростіша – домогосподарка, тому що зазвичай ці натури, ну, зазвичай домогосподарки дуже вигадливі, вони постійно працюють, щось заварюють, там, готують.
А чому мер, мер міста?
І я думаю, що, напевно, якось вона і винайшла. Я, чого б меру міста вигадувати каву? Йому що нема чимось іншим, <laughs> не було чим зайнятися.
Отак от, бачите, навпомацьки, навпомацьки і бабам, це правильна відповідь.
Ну, я не знаю, я не, я не знаю.
Дивимось, це правильна відповідь.
Правильно? І що там? Ану, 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 ану.
Боже, от бо все попадало, тут піднялося. Давай.
Ану.
Опа!
А, о!
О! Будеш з цієї порцелянової а, чашки пити каву і насолоджуватися.
Прекрасно, прекрасно, гарно.
Довольна?
З- Запаковуй назад, я заберу. Угу.
Клас.
Ой.
Супер, друзі. Ну що ж, а ми з кавовим ароматом йдемо далі. І я вам пропоную зараз разом з нами зануритися в крутезну гастрономічну історію України. Більше того, ми зараз розкриємо з вами, за нашою спеціальною експерткою, гастрономічний потенціал українських рослин.
Ого.